Всім доброго дня! Ви на каналі Квітковий рай Світлани. Сьогодні я вирішила посадити ось таку красоту. Багаторічник бурачок. Золота розсип. Багаторічна рослина висотою 20-40 см. Чесно, не знаю, як її правильно садити, але насіння в неї досить дивне. Чимсь на перець схоже, тільки коричневе. Я підготувала рихлу землю з перлітом і з кокосовим волокном. І буду просто отак розсівати. Я не знаю, наскільки гарна в нього схожість. Побачимо, що з цього вийде. Тепер я просто так от трішки зрихлюю землю, щоб воно перемішалось. Ретельно оприскую. І заматую в пакет. Зустрінемось, коли появляться перві сходи.